Як виростити чорницю з насіння або живцюванням? У цьому відео ми дамо доступне опис обох способів розмноження чорниці на дачній ділянці, а ви для себе виберете найбільш підходящий. Чорниця і особливості її вирощування. Перш ніж почати розбиратися, як виростити чорницю з насіння і живців, давайте з'ясуємо, що це за ягода взагалі і чим вона так зацікавила городників. Дика чорниця – це маленький чагарник, що росте в хвойних лісах Полісся, Уралу, в середній смузі України. Ягода ця надзвичайно корисна, особливо для підтримки здоров'я очей. Не кажучи вже про те, наскільки вона смачна, за ніжний м'який смак її давно полюбили як кондитери, так і виробники дієтичного харчування у всьому світі. За розведення чорниці в промислових обсягах взялися європейські фермери і зіткнулися з проблемою. Дика чорниця навіть при створенні ідеальних умов вирощування рости не бажала. Тому були виведені сорти садової чорниці. Як же розмножується чорниця? Якщо ви вирішили взятися за розведення чорниці на своїй дачній ділянці, запам'ятайте наступне: не намагайтеся привезти кущики чорниці з лісу і посадити, толку буде мало, а ось часу і сил витратити достатньо. Розмноження чорниці відбувається діленням дорослих кущів, насінням і живцюванням. Для виробництва власного посадкового матеріалу беремо тільки сортову ягоду. Технологія вирощування чорниці з насіння. Спосіб досить простий. Стиглі великі ягоди потрібно розім'яти і залити прохолодною чистою водою. Даємо нашому компоту трохи постояти, в результаті м'якоть і порожнє насіння спливуть, акуратно зливаємо, потім ще пару раз проводимо цю нехитру процедуру. В результаті ми отримаємо чисті, придатні для посадки насіння чорниці. Розкладіть отримані насіння на серветку і рівномірно по ній розподіліть. У міру висихання насіння приклеїться до паперу. Так їх простіше садити, втім, як і більшість дрібних насіння. Насіння чорниці необхідна стратифікація, тому висаджуйте насіння глибокої осені, що називається по крижаній скоринці, і відразу на підготовлену грядку. Якщо для розмноження чорниці насінням ви використовували імпортну заморожену ягоду, вважайте, що за вас стратифікацію вже провели. В цьому випадку посадку можна відкласти до весни. Навесні грядку необхідно накрити плівкою або склом і стежити, щоб ґрунт був вологим. Після появи сходів через 2-3 тижні укриття прибираємо, але продовжуємо контролювати рівень вологості. Молоді сіянці ростуть дуже повільно. За літо буквально на сантиметр, восени готову розсаду пересаджуємо на постійне місце, а перед настанням морозів обов'язково укрийте ялиновим гіллям.
При всій зимостійкості чорниці молоді саджанці ще не можуть перезимувати без укриття. Дізнавшись про те, як виростити чорницю з насіння, розберемо другий спосіб. Розмноження чорниці живцями. Найкращим часом для живцювання є кінець червня, початок липня. Пам'ятайте, що в якості посадкового матеріалу слід використовувати здеревілі пагони сортової чорниці. Гострим, стерильним ножем нарізаємо живці довжиною 4-6 см, зріз робимо прямий, нижнє листя видаляємо, щоб зменшити випаровування вологи, що залишилися листя укорочуємо наполовину, краєчок держака опудриваємо корневином. На дно парника або посадкового ящика насипаємо торф'яну або торфоперегнійний ґрунт 6-8 см, зверху насипаємо промитий річковий пісок. Сантиметри 2-3, живці поглиблюємо в пісок, але так, щоб край не діставав до торфу, інакше може початися загнивання держака. Зверху накриваємо склом або плівкою, подальший догляд зводиться до регулярного оприскування. Пісок повинен бути завжди вологим, періодично ненадовго піднімаємо скло для провітрювання, бажано молоді саджанці не турбувати до наступної весни. Дайте їм можливість перезимувати, гарненько укривши ялиновим гіллям, навесні наступного року найсильніші переносити на постійне місце, коли чекати урожай. Молоді кущики чорниці вступлять в плодоношення досить нескоро, якщо рослина отримана з насіння, то чекати ягід доведеться 5-6 років у разі розмноження чорниці живцюванням. Трохи швидше у будь-якому випадку, якщо самому виростити саджанці, вибрати місце і правильно підготувати кислий ґрунт, ваші праці будуть сповна винагороджені, і особиста плантація чорниці буде щорічно обдаровувати смачними і корисними ягодами і, звичайно, стане приводом для гордості.